Немає іншої землі, ніж наша ненька Україна. Захищаємо її, бо вона єдина. Чули різні історії і провокації стосовно нації, нашої нації. Я вам скажу, історія тільки одна. За нами правда і воля, за вами брехня. Наша сила в тому, що зітремо з землі того, хто прийде на нашу землю забирати, убивати. Не дамо нас ображати, кляті окупанти. Зможемо вам ради дати. Починайте могили копати. Ми, українці, нас не подолати. Вільна країна, вільна земля, вільні люди, геть москаля. Жовто-блакитна тече у нас кров, завжди у серці ось така в нас любов.